Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео про три головні аспекти, які можуть впливати на нас на протязі особливо п'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року, але їх вплив поширюється на більш довгий час. Практично вони діють цілий червень. Але головна концентрація плюс-мінус п'ять днів від точного аспекту. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей напружений час зміцнити свій внутрішній стрижень і м'яко пройти через турбулентність космічних подій. І сьогодні ми поговоримо про аспект квадратури Марса з Ураном, який відбудеться п'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року, про аспект квадратури Юпітера з Сатурном, точний аспект яких теж п'ятнадцятого червня, та про опозицію Венери і Чорного місяця, яка точною була чотирнадцятого червня двадцять п'ятого року. І це найтурбулентніші дні місяця. Марс та Уран п'ятнадцятого червня створюють гримучу суміш на небосхилі. Аспект діє з шостого до двадцять п'ятого червня, але максимальний вплив з десятого до двадцятого червня. Період складний, і він посилює ризик аварій, може давати збої технічних систем, електрики, електроніки, інтернету, транспорту, авіації, тому що, особливо на напружених аспектах, Уран може ви-, вибивати нас із колії. А це може бути збій програм, збій технологічних процесів, всілякі аварії в електромережі, збої в авіакомпаніях, інтернет-атаки, кіберзломи, аварії на залізниці та в авіації, спалахи агресії, протестів та військових інцидентів. Особливо вразлива сфера високих технологій та повітряний простір. Є небезпека нападів, катастроф та нещасних випадків. Це зростання аварійності та травматизму, вулкани, землетруси, вибухи, пожежі. На особистому рівні це також вулканічні дні.
І якщо говорити про внутрішній стан, то квадрат Марса з Ураном може бути пов'язаний з високою нервовою напругою. Тому постарайтеся запобігти будь-яким конфліктам, тому що Марс в Леві – красень, і він не може терпіти навіть косий погляд на нього, і може бути просто вибух емоцій, неконтрольована агресія. І це енергія руйнування. Марс в Леві може послабити позиції лідерів та підштовхнути амбіції. Це класичний аспект бунтів та протестів. Уран знаходиться в критичних градусах Тельця, він скоро перейде в Близнюки. І це останнє зіткнення Марса з Ураном, саме коли Марс в Леві, а Уран в Тельці, та ще й в останніх градусах знаку. Все, що збиралося протягом семи років, поки Уран проходив по Тельцю, може вирватися назовні у вигляді якоїсь важливої події. Відносини можуть тріщати, особливо там, де довго збиралося невдоволення. Закохані люди можуть з'ясовувати правду, і приховане може стати очевидним. Втома, роздратування, спонтанні спалахи гніву. Слова можуть ранити, а дії мають необоротний характер. Тіло теж може сигналити. Можуть бути стрибки тиску, безсоння, перевтома. Психіка втомлюється, хочеться тиші, а довкола буря. Тож важливо не прискорюватися, навіть якщо вас підганяє світ. Спалах – це привід зірватися з місця. Намагайтеся уникати ескалації напруженості, шукайте компроміси і стримуйте раптові пориви. Якщо докладаєте зусиль, то зможете вийти на новий рівень розуміння себе та своїх можливостей. Краще зосередьтеся на творчих ідеях. Беріться за те, що давно чекало свого часу. Тож хоч щось, але потрібно робити. Також круто буде зайнятися спортом або просто активно рухатися. Це допоможе спрямувати зайву енергію в правильне русло. Але не потрібно робити ризикованих кроків або те, чого ви не робили зовсім ніколи. Будьте обережні до свого здоров'я. І тримайтеся від суперечок, сварок, особливо на роботі та у відносинах. В такі моменти енергія так і підштовхує нас до необдуманих вчинків, різких слів і навіть ревнощів. Важливі рішення перенесіть на кілька днів, коли емоції трохи вщухнуть. Може проявлятися нервозність та непередбачуваність в тому, як ми поводимося і як активно взаємодіємо з іншими людьми.
Так, в цей період, швидше за все, ми можемо відчути приплив сил та бажання щось робити, і нам захочеться змін та нових починань. Але головне не забувати про почуття міри. Тож не потрібно конфліктувати та вирішувати проблеми силовими методами. Нервова система відчуває підвищене навантаження, тож стануть очевидними слабкі місця у відносинах та бізнесі. А в суспільстві можливі нестабільність, зростання кількості аварій, дивні погодні явища та проблеми з тиском. Зважайте на це і намагайтеся не проявляти себе таким чином, щоб викликати агресію інших людей. І, звичайно ж, контролюйте себе. Тому що навіть якщо ви не справляєтеся з агресією, пам'ятайте, що це один із складних аспектів, який справді викликає високу нервову збудливість, дратівливість до сказу, що може сприяти імпульсивним діям та рішенням, тому не рубайте з плеча. Після такого аспекту важко щось відновити. І будьте уважні до будь-якої техніки, бережіть свої гаджети і краще не літайте по можливості. Всі рішення відкладіть на потім, не поспішайте з ухваленням важливих рішень та змінами в своєму житті. Стримуйте пориви все сказати або все кинути. Це енергія руйнування, а не трансформації. Замініть вибух на перебудову. Можна різко порвати зі старим, але якщо всередині вже назріло нове. Також добре очищувати простір і буквально, і метафорично викинути мотлох, завершити токсичні стосунки. І головне, хоч би як було тривожно зовні, тримайтеся всередині точки спокою. Ви не повинні реагувати на кожну блискавку. Ці енергії можуть бути не тільки руйнівними, а й звільняючими, якщо направити їх у справу, спорт, мистецтво чи важливе «ні». Хаос завжди попередник порядку. І якщо вам здається, що це руйнування, взагалі може просто створюватися місце для нового. Світ трясе. Тримаємо під контролем хоча б свій внутрішній вулкан. Також п'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року у нас точний квадрат Юпітера та Сатурна. Сатурн знаходиться в першому градусі Овна, а Юпітер в першому градусі Рака. І це конфлікт між можливостями та стратегічними цілями. Також між законодавчою владою та виконавчою владою. Це конфлікт на рівні політики, економіки, культури. Тому не виключені складні ситуації та події, які пов'язані з міжнародними відносинами. Квадрат між Юпітером та Сатурном – це перша чверть циклу після величного з'єднання Юпітера та Сатурна у першому градусі Водолія, яке відбувалося двадцять першого грудня двадцятого року.
Це був своєрідний рубіж епох, тому що з'єднання Юпітера та Сатурна буває раз на двадцять років. І цього разу це ще й перехід в епоху Водолія. І це з'єднання показало не лише новий двадцятирічний цикл, а й цикл, який триває майже двісті років. Тому що Сатурн з Юпітером у Водолії зустрічаються дуже рідко. Тобто перша квадратура – це один із найнапруженіших періодів, коли все, що раніше було стабільним, установленим, починає змінюватися. В двадцятому році зміни символізували рубіж епох, а зараз усі протиріччя та конфлікти, як наші внутрішні, так і на міжнародному рівні, значно загострюються. Нам показують те, що потрібно виправити, доробити. Вплив Юпітера та Сатурна зовсім протилежний. Юпітер пов'язаний з розширенням та зростанням, а Сатурн символізує стискання та концентрацію. Тому аспект квадратури, а особливо в кардинальних знаках, може спричинити складнощі, коли ці дві планети немов починають перетягувати канат. У міфології Сатурн – батько Юпітера, якого Юпітер і скинув. Тому боротьба на рівні політики, економіки, міжнародного права може бути дуже активна. А на особистому плані у нас може бути конфлікт між тими завданнями та цілями, які ми ставимо перед собою, і можливістю їх здійснити. Це може викликати сумніви, що реалізувати довгострокові плани та цілі просто неможливо. Але це не так. Потрібно просто перечекати цей період, тому що будь-які зусилля, які ви робитимете в досягненні своїх планів та цілей, швидше за все можуть викликати в цей час розчарування та зневіру в себе. Тому краще накопичуйте енергію, тому що аспект пройде, а далі ми будемо рухатися до гармонійного тригону між Сатурном та Юпітером, який буде у двадцять шостому році. Також на небосхилі ще розгортається один напружений дует Венери, богині любові і насолоди, яка знаходиться у своєму знаку управління Телець, з чорним місяцем у Скорпіоні, втіленням забороненого, манливого і руйнівного. Це ніби невинна Афродита раптом зустрілася з фатальною Ліліт, яка шепоче з темряви: «А ти впевнена, що знаєш, чого дійсно хочеш?»
І ось вони протистоять одна одній. Тепла та ніжна Венера та гіпнотична темна Ліліт. Це як конфлікт здорового бажання та забороненого потягу. Такий аспект може розкрити дуже глибокі психологічні пласти, особливо у любовній, фінансовій та сексуальній сфері. Ліліт, ми знаємо, не планета, це фіктивна точка, і вона пов'язана з тим, що витісняється, пригнічується та табуюється. А в Скорпіоні вона символізує тіні пристрасті, влади, ревнощів, сексуальності та руйнування. Те, про що ми боїмося говорити, але це може таємно нами керувати. А Венера в Тельці у своїй сфері, вона є символом любові, задоволення, тілесної довіри та стабільності. Ліліт в Скорпіоні тягне в прірву. Тут кохання – боротьба, прихильність – це одержимість, тяжіння – небезпека. І в цей час у відносинах можуть проявлятися ревнощі, тяжіння до руйнівних або фатальних партнерів, бажання випробувати все або нічого. Може вийти назовні те, що старанно ховалося. В цей час може бути посилення пристрастей і внутрішні конфлікти. Хочу, але не можна, люблю, але боюсь, і можливі стрибки самооцінки. У фінансах та ресурсах є ризик втрат через спокуси, імпульсивні поступки, непродумані вкладення. Тема залежності та контролю теж активна. І щоб прожити якісно цей аспект, не плутайте пристрасть із любов'ю, а контроль з турботою. Вибирайте кохання, яке вирощує, а не спалює. Цей аспект наче алхімічний процес. На поверхні спокуса, всередині шанс звільнитися від болю, який давно сидів у глибині. І якщо пройти через це гідно, ви станете невразливими, бо дізнаєтеся про свою справжню ціну. Щоб зміцнити свій внутрішній стрижень і м'яко пройти через турбулентність цього періоду, можна застосовувати афірмації для збереження спокою у цьому хаосі. Ось декілька з них. Я – центр спокою серед зовнішньої бурі. Я вибираю реагувати з мудрістю, а не через імпульс. Я дозволяю змінам прийти, знаючи, що все відбувається для мого зростання. Я готова відпустити старе, щоб впустити нове. І у мене достатньо сил, щоб пройти через будь-який шторм. Тож ці афірмації ви можете читати в будь-який час, коли ви відчуваєте внутрішню хвилю тривоги. Отже, на небі зав'язується справжній космічний клінч. Марс конфліктує з Ураном, Юпітер конфліктує з Сатурном, а Венера конфліктує з Ліліт.
Все це віщує серйозні зміни. Будь-яке необережне слово або вчинок може спричинити ланцюгову реакцію, і ми можемо зіткнутися з наслідками боротьби народу з владою. Наразі важливо вирішити проблему, з якою ми зіткнулися. На глобальному рівні потрібно буде прийняти нові закони та правила, що може викликати конфлікти та несподівані реакції. На побутовому рівні краще бути обережними і дотримуватися техніки безпеки, щоб уникнути загорянь і поломок техніки. А в світі це час підвищеної турбулентності і, швидше за все, уже всі відчули світову напругу, яка зростає, і авіакатастрофи, і загострення воєнних дій. Тож давайте будемо контролювати свої емоції, внутрішню напругу і бажати всім любові та щастя, гармонії та миру і в душі, і в світі. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!